Привітики! Сьогодні добралася до відео е, про холодильник, який я будувала півтори місяці влітку. Що він себе уявляє, скільки коштів це зайняло і хто захоче побудувати собі схожий, е, може спокійно подивитися відео і вирішити, треба це йому чи ні. Саме приміщення розміром будувалося чотири на дев'ять. Це вхід в сам холодильник. І також був побудований хозблок, розміри якого чотири на три з половиною. Все почалося з пошуку обладнання. Брала Б У у виробників грибів. Вони закрили виробництво, тому холодильник їм вже не був потрібен. Сам агрегат є трьохфазним, він розрахований на вісімдесят метрів кубічних. Головним етапом стало розчищення території. До речі, даний вагончик продається, кому цікаво, пишіть, домовимося. Витягнути його з двору то було ще тим квестом. Але ми не здавалися, і нарешті він знайшов своє місце. Ну все, територія тепер звільнена і можна спокійно розпочинати будівництво. Так як треба було залити площу чотири на дев'ять, тому оптимальним рішенням стало замовлення бетону. Пішло на це дев'ять з половиною кубів. Розрівнюємо площадку і за тиждень вже розпочинаємо основне будівництво. Після того, як приїхав ліс, була побудована така конструкція. В подальшому її обшили гіпсокартоном. Ось таке вийшло приміщення. Хочу показати, що знаходиться всередині. На стіни клеїли пінопласт тридцять п'ятий за допомогою монтажної піни. Залишки піни зрізали і поверх нього приклеювали піностирол. Ось такий оранжевий, який зображений на картинці. Вуаля. Так, знаходжуся на фінальній стадії розробки свого холодильника. Стіни зроблені з О С Б, утеплені пінопластом, і потім поверх нього е, клеїться ось такий піностирол. Приміщення буде як термос, е, задувається кожна щілинка, все робиться добротно, до ладу, не на рік, не на два. О, стелю також ми утеплюємо. Ну, а потім поверх пінопласту буду покривати ще металом.
Підлога також утеплюється, продуваються всі щілини та поверх кладу О С Б. Зверху прикрутила листи оцинкованого металу.
З Богом, запускаємо.
А тут уже охолоджується перша партія кропчику.
Маленький відеообзорчик, що робиться в холодильнику станом на п'ятницю на вечір. Ось це все кріп. Також маю петрушку, щавель. Ось такого плану. Щавлик, квітки.
Оптимальною температурою, яку я виставила в холодильнику для зелені, є три-п'ять градусів.
Щавель, укроп, петрушка, базилік, хрін, цибулька, рукола і квіти.
Ось таке приміщення з нуля вийшло станом на дві тисячі двадцять четвертий рік дев'ять тисяч двісті доларів.